Пане Юрію, ну і звісно, якщо говорити про результати і очікування, трішки ми з вами проговорили про ці зустрічі, які вже варто чекати сьогодні між президентом України і Трампом. Чи є сьогодні прогноз, що вдасться після цієї розмови із Путіним, тому що дуже часто ми бачимо, що Трамп після тієї чи іншої розмови, ну, трішечки різні тези несе. Сьогодні так він говорив, що і томагавки начебто потрібні вже Штатам. Чи е, сьогодні вдасться, на вашу думку, все ж таки дипломатії дотиснути Штати до того, щоб дати нам те озброєння, яке нам потрібно? Буквально хвилинку маємо.
Дивіться, Сполучені Штати, їхня система роботи, взагалі постачання зброї не є простим процесом, тому Трамп може заявляти, але все одно процедура повинна пройти. А, можна навіть в інтернеті пошукати процедуру постачання зброї іноземним державам, ви зрозумієте, що це тривалий процес, який в тому числі до нього залучені різні американські агентства оборонні та інші, Сенат, Конгрес і так далі. Тому е, слова Трампа сьогоднішні не обов'язково можуть означати результат прямо завтра чи в дуже короткий термін. Але так, ми сподіваємося на те, що він скаже про додаткові постачання не тільки томагавків, але й якихось носіїв для цих томагавків. Тому що давайте бути відвертими, запуск томагавків можливий з ракетоносних кораблів, з підводних човнів, і їх в Україні зараз немає. Тут хіба що ми трішки помріємо і стане реальною наша фантазія про те, що Сполучені Штати притягнуть свої кораблі до Чорного чи Балтійського моря, і звідти ми зможемо запускати або принаймні продовжувати лякати Росію.